Мабуть, кожен з нас принаймні раз у своєму житті уявляв себе на місці головного героя фільму про виживання. Але це всього лиш фільми, які з реальністю мають дуже мало спільного. А що ви скажете на те, що історії, про які буде йтись у сьогоднішньому відео, своєю нереальністю не зрівняються з будь-яким творінням кінематографу? Ситуації, шанс вижити при яких не просто малий, його буквально немає. Ну що ж, влаштовуємось зручніше, наливаємо собі чогось доброго, беремо смаколики та переходимо до історії. Лариса Савицька – жінка, яка вижила після авіакатастрофи і падіння з висоти п'ять тисяч двісті метрів. Лариса народилася одинадцятого січня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року в Благовещенську. В дитинстві активна дівчинка захоплювалась бальними танцями, каталась на коньках, а після закінчення школи мріяла поступити на лікаря. Отримавши диплом про середню освіту, дівчинка відправилась підкорювати столицю. Вона подала документи на біологічний факультет М Г У, проте запізнилась на деякі екзамени. Пізніше Лариса постаралася поступити на філософський факультет, але провалила екзамени. І через півроку дівчинка повернулася до батьків і по їхньому бажанню поступила в педагогічний університет.
З майбутнім чоловіком, який навчався в медінституті Володимиром, Лариса познайомилась ще будучи студенткою. Молодої пари все розвивалося досить таки швидко, і через деякий час Володимир зробив пропозицію Ларисі. Вони навіть придумали імена своїм майбутнім дітям. Весною тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року відбулося скромне, але атмосферне весілля з мінімальною кількістю гостей. Були тільки їх батьки та кілька свідків. Медовий місяць молодята запланували на кінець літа. Одразу після весілля не вийшло поїхати, так як на носі були сесії, екзамени та практика. Спочатку пара планувала відпочинок в Криму, але все ж в результаті поїхали до родичів Лариси під Владивосток, а пізніше в Комсомольськ на Амурі, до батьків Володимира. Повернення в Благовіщенськ виявилось роковим. Літак на борті з молодятами розбився. Лариса та Володимир Савицький купили білети на рейс, запланований двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Літак був напівпустий, тому стюардеса попросила всіх пасажирів пересісти наперед. Проте молодята пересіли на вільні місця в хвості літака. Там була менша турбулентність, тому Лариса моментально заснула.
На висоті п'ять тисяч двісті метрів лайнер А Н двадцять чотири, на якому летіло подружжя, і ще тридцять шість людей, включаючи екіпаж, зіткнулися з бомбардувальником. Від удару борт почав розпадатися, в результаті чого його обломки розкидало аж в радіусі семи кілометрів. Лариса прокинулася від удару і різкого падіння температури. Спочатку вона вдарилася головою і одразу вилетіла з крісла і втратила свідомість. Прийшовши до тями, дівчина перелізла з проходу на найближче місце і схопилася за поручні, не пристібнувшись. Пізніше дівчина згадувала, що в той момент вона зациклилась тільки на власному виживанні під крики людей, але толком не усвідомлювала все, що відбувається. Вісім хвилин Лариса провела в вільному падінні, після чого фрагмент хвостової частини разом з Ларисою приземлився на зарості берези посеред тайги.
Дівчина отримала багато серйозних травм: перелом хребта, ребер, кінцівок, струс мозку, втратила майже всі зуби, але могла рухатись. Дівчина була єдиною, хто вижив в авіакатастрофі. Прийшовши до тями, Савицька побудувала щось наподобі шалаша, щоб хоч якось захиститись від проливного доща, який не закінчувався. Також дівчина обмоталась поліетиленом, щоб захиститись від комах. В першу ніч до імпровізованого табору приходив ведмідь, і Лариса чула його рики. Пізніше дивом врятована дівчина побачила рятувальний вертоліт в небі. Вона навіть подавала їм сигнал, махаючи руками. Але, на жаль, екіпаж прийняв дівчину за геолога і залишили її біля обломків. Рятівники вели свою роботу не надто активно. Для всіх пасажирів літака вже були вириті могили. На третій день Савицька не витримала і вирішила піти шукати людей самостійно, але повернулася в табір ні з чим і постаралась розпалити вогнище. Тоді Ларису нарешті знайшли рятувальники і були здивовані такому диву. Жінка була останньою, кого знайшли. Знесилену дівчину доставили в реанімацію на гелікоптері.
Не дивлячись на велику кількість травм, як фізичних, так і психологічних, моральної підтримки Ларисі не надали і навіть не надали офіційну довідку про інвалідність. В той час, як ми знаємо, інвалідів не було. Пізніше стан дівчини погіршився настільки, що потерпілу паралізувало, але все ж вона змогла викарабкатись. Після катастрофи Лариса отримала компенсацію – всього сімдесят п'ять рублів за себе і сто п'ятдесят рублів за свого чоловіка, і повернулася в квартиру, в якій жила з ним після весілля. Лариса була двічі занесена в книгу рекордів Гіннеса, як людина, яка вижила після падіння з такої висоти, і другий раз як людина, яка отримала найменшу мінімальну компенсацію за авіакатастрофу. Пізніше в інтерв'ю Савицька розказала, що її врятувало те, що вона згадала кадри з фільму «Чудеса ще трапляються». Там показали, як вижила Джуліана Кепке в схожій авіакатастрофі. Дівчина при падінні діяла як героїня цього фільму. Через рік після катастрофи Лариса продовжила навчання в університеті, а через п'ять років народила сина Георгія. Жінка також розказала, що літати не боїться, але одразу після того, як літак злітає, старається заснути. До речі, фільм «Чудеса ще трапляються», про який ми згадали вище, заснований на реальних подіях. двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року літак перуанської авіакомпанії «Ланса» попав в велику грозову область, отримав удар блискавки, війшов в зону турбулентності і почав руйнуватися в повітрі на висоті три і два кілометри. Впав літак в джунглі в п'ятистах кілометрах від Ліми, Перу. Єдиною, хто вижив в цій авіакатастрофі, була сімнадцятирічна школярка Джуліана Кепке. На момент падіння дівчина була пристібнута до крісла. В результаті авіакатастрофи в дівчинки була зламана ключиця, поранена права рука, вона осліпла на одне око. Вижити Джуліані допомогло те, що її батько був відомим зоологом, який з дитинства навчав свою донечку способом виживання в екстремальних умовах. Залишивши спроби відшукати серед тіл загинутих свою матір, дівчинка оглянула багаж в надії знайти їжу.
Але знайшла лише кілька цукерок, але це теж був хороший результат. Після чого Джуліана знайшла неподалік від місця падіння струмочок і пішла вниз по течії. Через дев'ять днів їй пощастило вийти до лодки на березі річки. Бензином з каністри дівчина обробила рану на правому плечі, в якій вже розплодилося не менше сорока личинок. Власники лодки, якими виявились місцеві лісоруби, появились тільки на наступний день. Джуліану нагодували, обробили рани і доставили в лікарню в найближче поселення.
Наступна наша історія не менш шокуюча. При падінні з чотирьох поверхів виживає половина. З висоти десяти поверхів не виживає практично ніхто. Але герой нашої наступної історії, який працював мийником вікон, зумів вижити при падінні з висоти сорок сьомого поверху. Мені подобалось бачити вікна чистими. Мені по-справжньому подобалась моя робота. Ми починали з самого верху і мили до самого низу. Зранку сьомого грудня дві тисячі сьомого року Алкідо Морено і його молодший брат Едгар Морено, як і в звичайний робочий день, відправились мити вікна сорокасемиповерхової розкішної будівлі Солов Тавер в верхньому Істсайді Манхеттена. Вони піднялись на ліфті на самий верх і вийшли на кришу. Температура повітря того ранку була близько нуля градусів, але через декілька хвилин відбулася катастрофа. Згідно звіту з нещасного випадку, складеному Міністерством праці США, коли вони сідали на платформу шириною шістнадцять фунтів, це чотири цілих дев'ять десятих метрів, троси, утримувавши їх на місці, зіскочили з місця кріплення. Спочатку обірвався трос з лівої сторони, це була частина мого брата. Мій брат зірвався вниз, розказав Алкідо Морено. Едгар впав з висоти ста сорока чотирьох метрів і приземлився на вузьку вуличку. По оцінкам, коли він наблизився до землі, швидкість його падіння перевищувала сто дев'яносто кілометрів в годину. Незабаром після цього у Алкідо відірвалася частина будівельних лісів, і він також почав прискорено падати на землю. Рятувальники та медики, що прибули на ту вулицю, побачили просто жахливу картину. Едгар Морено впав на дерев'яний паркан, його тіло було розірване, і допомогти йому було нічим. Алкідо був знайдений скрюченим серед грудів металу. Він тримався за важелі керування будівельними лісами. Він ще дихав і, як казали очевидці, безуспішно старався піднятися. Рятувальники згадують, як почали його переміщувати маленькими кроками, знаючи, що один неправильний рух може його вбити.
На криші, поруч з будівельними лісами, були знайдені страхувальні ремні, а також мило і відро з гарячою водою, з якого досі піднімався пар. Алкідо був терміново доставлений в найближчу лікарню. Там його одразу ввели в стан коми. Він отримав травми головного мозку, травми хребта, грудної клітки та черевної порожнини, перелом ребер, правої руки та обох ніг. Було проведено багато операцій, в тому числі ввели катетер в мозок для зменшення набряку. Йому було перелито одинадцять літрів крові. Якщо ви шукаєте медицинське чудо, то це, безсумнівно, воно, заявив на прес-конференції доктор Гербер, генеральний директор Нью-Йоркської лікарні. Прийшов до тями Алкідо майже через три тижні, на Різдво дві тисячі сьомого року.
Моя свідомість була настільки затуманена, я одразу зрозумів, що мій брат загинув, тому що, оглянувшись, побачив лише себе та свою дружину.
В ході розслідування з'ясувалося, що будівельні ліса не обслуговувались належним чином, а нові троси з електроприводом, до яких кріпилися платформи, не були належним чином прикріплені на криші. Слідчі також зробили висновок, що хоча Алкідо Морено вийшов на будівельні ліса, не одівши страховку, це не підтверджує те, що він відмовився її використовувати, так як він ще не забрав з криші обладнання для миття вікон. І на думку слідчих, Алкідо ще мав наміри повернутися і одіти страхувальні ремні перед початком роботи. Алкідо дуже переживав на рахунок втрати брата. По його словам, йому знадобилося близько трьох років, щоб прийти в себе після катастрофи.
Це було схоже на втрату дитини, адже він був молодшим. Він жив зі мною в Нью-Джерсі, і в нас було багато спільних справ. Він працював зі мною і загинув, працюючи зі мною.
Алкідо отримав значну компенсацію і разом зі своєю сім'єю переїхав в Фенікс, штат Аризона. Він говорить, що теплий клімат місцевості допомагає його кісткам.
В мене все тіло в шрамах. Через травми спини я не можу бігати, можу лише ходити. Я вже не той, ким був раніше, але, слава Богу, я можу ходити. Для мене це диво.
Слова Алкідо. Також він розказав, що проблем з висотою у нього немає, і він би з радістю продовжив мити вікна, чого, на жаль, його здоров'я йому вже не дозволяє. Все-таки природа людського тіла цікава і не перестає нас вражати. Людина здатна вижити, здавалось би, в нереальних умовах. Ось як, наприклад, Мішель Франк. Двохрічна дівчинка, яка прожила шістдесят шість хвилин без повітря. І вона не тільки вижила, а й досі живе повноцінним життям, наче нічого й не було. Це сталося в червні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Мішель гралася на березі річки разом зі своїм братом, як раптом підсковзнулась і впала в льодяну воду. Хлопчик одразу побіг додому і повідомив мамі про те, що сталося. Жінка одразу позвонила в дев'ять один один. Вертоліт з рятувальниками прибув через сім хвилин. Про те, щоб дістати дівчинку з води, знадобився час. В результаті чого Мішель провела шістдесят шість хвилин під водою. Коли рятувальники витягнули дівчинку, температура її тіла була всього дев'ятнадцять градусів, а серцебиття було невідчутне. Дівчинку доставили в найближчу лікарню, де лікарі спеціальним апаратом розігрівали кров Мішель. Через три години серце маленької Мішель знову почало битися. Передбачається те, що саме холодна вода врятувала життя маленької Мішель. Її тіло під льодяною водою просто заморозилось, а лікарі розморозили.
І так, друзі, історії получилися дійсно нереальні. Пишіть в коментарях свої враження, чи ви вірите, що таке дійсно могло трапитися.
Та вірять, звісно.
Ну, <laughs>
Як можна не вірити, якщо це правда?
ну не знаю. А ми будемо прощатися з вами.
Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і скоро чуємось!